Добрий день, друзі! Хочу записати відгук про свій досвід співпраці з компанією Griznes Auto Group, яку очолює Григорій. Завдяки професіоналізму і багаторічному досвіду роботи Григорія я три з половиною роки тому придбав цю чудову машину з Америки, яка була абсолютно без пошкоджень. Григорій та Олександр дуже професійно супроводжували доставку та відповідали на всі питання. Машиною я дуже задоволений. За весь цей час з нею не було жодних проблем. Перед тим, як замовити, я півтора роки спостерігав за роботою компанії Griznes Auto Group. І мені дуже подобалось, що, що Григорій та Олександр, вони дуже відповідально підбирають людям машини, і люди дуже задоволені. І мені це дуже подобалося. Тому я теж замовив у них і не пошкодував. Машина приїхала абсолютно не пошкоджена. На аукціоні було пошкодження undercarriage, це пошкодження по днищу. Я б її сам побоявся купляти, так як не було фотографії самого пошкодження. Але, але Григорій завдяки своєму професіоналізму і багаторічному досвіду сказав, що він уже багато таких машин купляв і ризик мінімальний. Тому я її вирішив купувати і не пошкодував. Машина приїхала абсолютно цілою, взагалі без пошкоджень. Я взагалі її не ремонтував, тільки помив і обслужив, поміняв масло і все, і катаюсь. Вже три з половиною роки їжджу на ній. Вона мені дуже подобається, не було з нею взагалі жодних проблем. Вона дуже в гарному стані. За що я дуже велике дякую Григорію і Олександру за те, що підібрали мені, доставили таку машину. Під час доставки теж там ніяких не подряпин, не пошкоджень, нічого не було. Тому я дуже задоволений. Рекомендую всім звертатися до Griznes Auto Group. Ці хлопці справжні професіонали. Вони підберуть вам авто вашої мрії. Якщо комусь цікаво, можете написати мені, я розповім більш детальніше. А також зараз у, у хлопців Griznes Auto Group проходить акція, знижка п'ятдесят доларів на їх послуги. Так що звертайтеся, і вони вам підберуть машину, про яку ви давно мріяли. Всім дякую за увагу. Слава Україні!